Століттями люди помічали у небі дивні об'єкти. Цим об'єктам поклонялись, вважали їх божествами. Їх часто зображували на гравюрах та картинах, описували у книжках. Але що це було насправді? Художник Карло Крівеллі працював в Італії наприкінці п'ятнадцятого століття. У цій роботі він зобразив сцену Благовіщення. Ангел сповіщає Діві Марії про народження Ісуса. Особливість картини – промінь світла, який спускається на Марію з дископодібного об'єкта в небі. Для теологів це символ Божої присутності, але деякі дослідники звертають увагу: об'єкт виглядає дуже матеріально, ніби технічний пристрій. За версією ж уфологів, на картині зображено позаземний об'єкт, а дитина, яка народилася від Марії, була не божественного походження, а інопланетного і імплантована їй в організм за допомогою певної інженерії позаземних цивілізацій. У монастирі Високі Дечани в Косові зберігається унікальна фреска чотирнадцятого століття. Це зображення розп'яття Ісуса. Якщо підняти очі вгору, в кутах можна помітити два дивні апарати, всередині яких видно людські фігури. Більшість істориків вважає, що це символічні зображення сонця і місяця, але для сучасного глядача вони виглядають як кабіни літальних апаратів. Нідерландський художник Арент де Гелдер, учень Рембрандта, створив картину «Воскресіння». Над Христом зображений сяючий диск, що випромінює світло. У традиційній інтерпретації це божественне сяйво. Але конспірологів зацікавив той факт, що форма цього об'єкта дуже нагадує сучасні уявлення про ен ел о. Дехто навіть припускає, що художник міг користуватися нетиповими для того часу джерелами, можливо, церковними архівами. Ця робота приписується Доменіко Гірландайо. На передньому плані традиційна сцена з Богородицею. Але якщо придивитися до заднього плану, у небі можна побачити дивний об'єкт. Біля нього художник зобразив чоловіка, який зупинився і дивиться вгору, а поруч його собака. Для релігійного мистецтва п'ятнадцятого століття настільки приземлена реакція персонажів на небесний знак була незвичайною. Саме це породило численні дискусії.
Цей гобелен було створено в Брюсселі. Він ілюструє традиційний для того часу сюжет, пов'язаний із циклом пір року. Та серед багатьох деталей помітні об'єкти, які не мають крил і виглядають як технічні конструкції. Історики мистецтва пояснюють це декоративним елементом, але для прихильників альтернативної історії вони нагадують літальні апарати. Цю роботу приписують Мазаччо. Вона зображує легендарну подію, що сталася у Римі в четвертому столітті. За переказами, в спекотний серпневий день на Есквілінському пагорбі випав сніг, і саме там було вирішено збудувати базиліку Санта-Марія Маджоре. На картині Мазаччо, окрім традиційної сцени, у небі можна побачити дископодібні об'єкти. Вони виглядають так, ніби спостерігають за тим, що відбувається на землі. Для мистецтвознавців це можуть бути просто стилізовані хмари. Але для деяких дослідників вони виглядають як класичні літаючі тарілки, зображені задовго до появи цього терміну. Це полотно з Трансильванії. Над палаючою церквою видно об'єкт, який нагадує диск. Напис на картині цитує псалом «Ізраїль, надійся на Господа». З точки зору символіки це може бути алегорія Божого захисту або покарання, але його форма нагадує сучасні уявлення про ен ел о, що робить картину ще більш загадковою. Італійський художник Бонавентура Саломонсі зобразив Христа і Бога Отця, які тримають кулю. У християнському мистецтві це символ влади над світом. Однак куля виглядає настільки матеріальною, що деякі дослідники жартома порівнюють її з технологічним приладом. Фреска в храмі Святої Трійці в Мцхеті. Поруч із Христом дивні об'єкти, у яких можна розгледіти обличчя. У традиційній інтерпретації це небесні сили. Але виглядають вони так, ніби художник намагався намалювати кабіни літальних апаратів. У наш час, з поширенням фото та відеотехніки, випадків фіксації невідомих об'єктів у небі значно побільшало. Давайте згадаємо про найбільш резонансні та масові випадки.
тринадцятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року на околицях міста Фінікс в Сполучених Штатах Америки тисячі людей спостерігали в небі дивні кулі, що світяться, а також величезний безшумний об'єкт. Ця подія відома як «Вогні Фінікса». Того вечора розпочалася ціла серія спостережень за ен ел о у нічному небі. Всі очевидці заявляли, що бачили групу з п'яти світлових куль, що рухаються у трикутній формації.
Об'єкти випромінювали червоне свічення, крім об'єкта попереду, який випромінював яскраве світло. Вони рухалися безшумно, час від часу прискорюючись і сповільнюючись. Група незвичайних світлових куль досягла центру Фінікса на очах у тисяч людей. На відео видно, як вони з'являються, зависають у повітрі, а потім віддаляються. Відеозаписи пройшли повторний аналіз, після якого експерти дійшли висновку, що вони справжні. Згодом кулі вирушили у бік Лос-Анджелеса, де їх також помітили свідки. Після того, як в новинах освітили цю подію, американські військові нарешті виступили із заявою про те, що група об'єктів, зафіксована камерами над центром міста, була сигнальними ракетами, скинутими з літаків під час тренувань. Людиною, яка поставила під сумнів це твердження, був губернатор, який зробив несподівану заяву після завершення своєї політичної кар'єри через декілька років після інциденту. Сімінгтон зізнався, що сам був пілотом, тому розуміється на літальних апаратах, а те, що він спостерігав, було набагато більше, ніж будь-який земний корабель. Він заявив, що це не могли бути сигнальні ракети, оскільки вони рухалися надто симетрично та в геометричному порядку. Після інциденту губернатор запросив у командування інформацію щодо пояснення події. За його словами, ніхто з генералів та командирів не зміг пояснити, що тоді сталося. Також цікаво, що спостереження подібних об'єктів у західній частині Сполучених Штатів відбувалося на сто років раніше, навесні тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року. Об'єкти дуже схожі, і жоден наземний апарат на той час не міг літати. Чи можливо, що вогні над Фініксом мають позаземне походження? Можливо, це був ще один приклад того, що протягом тисячоліть за нами спостерігають розумні істоти з космосу. Ранчо Скінуокер знаходиться в американському штаті Юта і займає площу п'ятсот акрів. Зараз воно занедбане і закрите для відвідувань. Ось уже більше п'ятдесяти років з цим місцем пов'язано так багато аномалій і дивних речей, що багато дослідників вважають, що це найбільш паранормальне місце на Землі. За всі ці роки про ранчо Скінуокер вийшло безліч статей, книг та телепередач. Таку назву ранчо отримало на честь скінуокерів, індіанських перевертнів. Їх часто описують як суміш людини і тварини з червоними очима, що світяться, і гострими зубами. Було як мінімум п'ять повідомлень про те, що на ранчо бачили скінуокерів, у тому числі є кілька нечітких фотографій. Дивні літаючі об'єкти в районі ранчо бачили як мінімум починаючи з п'ятдесятих років минулого століття. Один з найбільш інтригуючих інцидентів стався тут в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році. В ту ніч величезний об'єкт у формі тарілки пролетів через весь район, і його бачила велика кількість людей в різних місцях.
Один з очевидців описував об'єкт як сріблястий і оточений зеленуватим світінням, а зверху було щось куполоподібне, при цьому ніхто з місцевих жителів не чув ніякого звуку при його переміщенні. Найвідоміші власники, сім'я Шерман, відразу ж, як придбали це ранчо, почали чути голоси людей, при цьому ніяких людей поблизу не виявлялося. Потім на їх пшеничному полі стали з'являтися кола. Одного разу побачили в небі величезний космічний корабель розміром два футбольних поля. Власники стикалися з полтергейстом, дивними тіньовими фігурами, чули незрозумілі лякаючі звуки, на їхніх тварин нападали невпізнані великі хижаки. Все це змусило Шерманів незабаром продати ранчо Роберту Бігелоу. Це був ентузіаст-дослідник аномальних явищ. Він привіз з собою багато високотехнологічної апаратури, яка повинна була фіксувати будь-яку паранормальну активність. Протягом майже десяти років чоловік прожив на ранчо, виявивши тут величезну кількість різних дивацтв, і зробив висновок, що всі історії про активність ен ел о в цьому районі абсолютно правдиві. У дві тисячі четвертому році Бігелоу раптово прикрив свою програму з невідомих причин. Хтось вважає, що він дізнався занадто багато про те, чого людям знати не належить, інші впевнені, що у нього просто закінчилися гроші. У дві тисячі шістнадцятому році він продав ранчо Скінуокер місцевому магнату нерухомості, який повністю закрив його від сторонніх. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році в США впродовж декількох днів зафіксували один з наймасовіших випадків заяв про спостереження ен ел о. Попри всі старання керівництва військово-повітряних сил і навіть адміністрації Білого дому спростувати вторгнення позаземного життя у простір планети, цей випадок набув неабиякого розголосу. Перші звістки про невідомі світлові плями на небі почали поширюватися дванадцятого липня. Проте повідомлення звичайних громадян ніхто не сприймав серйозно. Ситуація змінилася через тиждень, коли про свої спостереження повідомив диспетчер Вашингтонського аеропорту. Приблизно опівночі Едвард Нагент зауважив на екрані радара сім невідомих об'єктів. Він не лише підтвердив, що бачить ці об'єкти на радарах, але й стверджував, що може спостерігати за ними візуально. А саме явище описував як яскраве помаранчеве світло, яке не міг жодним чином пояснити. Згідно з даними радарів, невстановлені об'єкти рухалися у бік міста. Згодом вони дісталися до Білого дому і будівлі Конгресу США. Над ними вони і зупинилися на деякий час. Військові одразу підняли в небо винищувачі, які були в небі, доки вистачало палива, але нічого не виявили. Коли вони приземлилися, то на радарах знову з'явилися невідомі об'єкти. І так продовжувалося декілька разів. На організованій владою прес-конференції заявили, що для хвилювання у громадськості немає жодних причин, а явище було викликано температурними інверсіями.
На початку тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року для детальної перевірки випадків спостережень ен ел о створили спеціальну групу. Вони науково обґрунтували, що жоден з об'єктів не ніс загрози національній безпеці держави. Проте, після звітної доповіді, жодних деталей проєкту під назвою «Синя книга» більше не розголошувалось. Отож, що насправді відбувається? Це якісь дослідження новітніх технологій? Витівки прибульців чи збої в матриці? Чітких відповідей на ці та інші питання досі немає. Висновки, як завжди, робіть самі. Буде цікаво почитати ваші думки на цю тему у коментарях. Дякуємо за перегляд. До нових зустрічей у нас на каналі.